Побутова каналізаційна установка Wilo HiDrainlift три тридцять п'ять. Ось так вона виглядає, як бачите, тут немає входу під унітаз, тому що це тільки для відводу там побутових стічних вод, е, умивальник, пральна машинка, душ-кабіна, кухонна мийка і так далі. Без ріжучого механізму, без фекалій, без нічого. Ось така модель три тридцять п'ять, що означає три додаткові входи, вугільний фільтр, як завжди, є тепловий захист в двигуні насоса, п'ять метрів це номінальний напір, максимальний напір приблизно до п'яти, а максимальний до семи, номінальний до п'яти. Температура нормальна, скажімо так, перекачування рідини це тридцять п'ять градусів, якщо це буде короткочасно до шістдесяти градусів, це приблизно там до п'яти хвилин шістдесят градусів. Що ще? Загальний об'єм шістнадцять літрів, об'єм включення, коли вмикається, максимальний об'єм включення це приблизно два літри, коли набереться. Вимкнення це висота сто десять міліметрів, коли насос відкачує, виключається. Гарантія два роки, найкраща ціна, найкращі умови, шукайте посилання, ви знаєте, де знайти. Тому вже сьогодні звертайтесь для того, щоб вибрати, обрати правильну модель і отримати ваші найкращі умови.